Привіт, давайте познайомимося. Я Христинка. Я Марк. А я Марія. Зараз ми познайомимо вас з нашим садочком. Нашою посмішкою. Вирушаймо! Посміхніться, ви в садочку. Для нас це ціла країна. Керує нашим садочком завідувач Катерина Олександрівна. Відомо навіть малюку, як добре жити в дитсадку. А нас із нами кожного дня найкращі вихователі.
Найменших маляток до садочка запрошує група «Курчатко».
Весело проводять час в дружній групі тут у нас.
Добрий день! Вас вітає група «Ромашка».
Кожного дня двері нашої групи, немов пелюстки ромашки, відкриті для зустрічі найкращих дітей.
Тут ми любимо творити, гратися та навчатися.
Привіт! Вас вітає група «Оленятко»!
Це Ольга Олегівна. Це Валя Микитівна.
Наші дітки найкращі! Вони
розумні, добрі, чемні, добрі, веселі, працьовиті.
Ми дуже гостинні! Приходьте до нас!
Ми група «Соняшники», і ми всі друзі. Неповторний ти і я. Разом ми одна сім'я. Будемо у мирі жити, гарно вчитись і дружити, щоб батьки могли радіти, що такі в них
Логопедична група номер 1.
В нашій групі перебувають діти, які потребують корекції звуковимови, а також мовленнєвого розвитку. Для всебічного розвитку дитини у нас створені чудові умови.
Ласкаво запрошуємо до нас у групу.
Кожного ранку ласкаве сонечко заглядає до нас у групову кімнату, тому й група наша називається «Сонечко».
Дітям у нашій групі сонячно, тепло та затишно.
Привіт! Вас вітають чомусики! У нас дуже цікаво. Цікаво.
У нас весело, пізнавально, затишно, захопливо. З нами завжди Оксана Миколаївна і Ольга Олександрівна. Любимо гостей зустрічати і завжди всіх пригощати. Вміємо хазяйнувати. Про безпеку вміємо дбати. Любимо спорт, бо спорт – це сила. Ми розумні та щасливі! Привіт! Вас вітає група «Віночок». А це наша групова кімната. Це наші найкращі вихователі. І не тільки вихователі. Знайомтеся! А тут у нас саме цікаве. Це наша лабораторія, де ми проводимо різні досліди. Хочете побачити? Тільки не заважайте. Психолога.
Тут ми заряджаємось енергією на цілий день з самого ранку.
В музичному залі ми танцюємо і співаємо.
Тим часом кухарі готують корисну та смачну їжу, адже діти повинні зростати здоровими, сильними та розумними.
А це наше укриття. Дуже полюбляємо ходити на прогулянку.
А тому батьки і мами, і сестрички, і з братами, і бабусі, і дідусі дитсадочок люблять всі. Не помре Україна ніколи, а цвістиме мільйони віків, доки діти ітимуть до школи з таких славних, як нас, дитсадків. Ну що, сподобалось? Ласкаво запрошуємо.